Давайте будемо розпочинати наше заняття. Доброго ранку всім, дітки.
Доброго ранку.
Стало вранці ясне сонце, зазирнуло у віконце. Ми до нього потяглися, за промінчики взялися, вліво, вправо повернулись, один одному всміхнулись. Доброго ранку вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Сьогодні до нас на заняття завітав їжачок. Не простий це їжачок, звуть його Рятівничок. Правила безпеки він знає і біді запобігає. Що, не вірите? Їжачок вам розповість, і не тільки розповість, а ще й в малюнках все покаже. Запрошую до хати, безпеку в побуті вивчати, щоб ніколи не прийшла біда до вашого житла. Сірники мишенята черкають і до стелі їх підкидають. Дуже це погані жарти, бавитись з вогнем не варто. Дітки, що ми маємо знати про сірники? Ними можна гратись?
Ні.
Ні, не можна, дітки, ви маєте пам'ятати, що сірники – це дуже небезпечна річ. Вони можуть не лише обпекти, але можуть і спалити оселю.
Нельзя.
Тому бавитися сірничками категорично заборонено.
Нельзя.
Не можна, правильно, Танюшка.
Нельзя.
Вода на плиті у сороки кипить. По телефону сорока тріщить. Годі, сороко, тобі торохтіти, може конфорку окропом залити. Дітки, ви маєте знати, що газ залишати без нагляду не можна, а діткам і взагалі не можна самостійно користуватися газовою плитою.
Нельзя.
Ти чому це, друже, слон перехилився через балкон? Вуха ти, як крила маєш, але все ж не політаєш. Дітки, що ми маємо знати? Ми маємо знати, що що перехилятися через віконце, через перила балкону категорично не можна, тому що можна ненароком впасти.
Нельзя.
Тому не можна так робити, як робить ось слоненятко. На кухні посуду багато, і все цікаво потримати. Але ти, друже, знай, ножа до рук брати не спіши, брати їх тобі зарано. Від порізу буде рана.
Ланка.
Так, а що ми маємо, дітки, знати про нож і про гострі предмети?
Их нельзя брать, можно поцарапаться.
Так, можна зробити собі ранку. Ви маєте пам'ятати, не брати до рук гострих предметів, тому що це може призвести до порізу, до ранки. Так? Тому користуватися гострими предметами не можна вам.
Нельзя.
Так, добре.
Только взрослым можно.
Так, вірно, Танюша. Котик у ванні лапки мив, тільки воду не закрив. Кран відкритий, от біда, через край тече вода. Вона дзвінко дзюркотить і до сусідів побіжить. Дітки, що ми маємо пам'ятати з вами?
Вот вставлять самой. Ее надо закрывать.
Так, правильно, ви маєте пам'ятати, ніколи не залишати без нагляду відкритим кран. Тому що до чого це може призвести, дітки? Що може трапити?
Потоп.
Правильно, так, це може призвести до затоплення і вашої квартири, а також до затоплення квартири сусідів.
Наполнится воду.
Так, добре. Давайте ми з вами трошечки відпочинемо, зробимо пальчикову вправу. Давайте зробимо пальчикову вправу. Так, бачу, Танюшечка, так.
Ду.
Щоб безпечно нам зростати, треба правила всі знати, не торкатися розеток, не брати від чужих цукерок, дома сірників не брати, тільки з дорослими купатись, на зелений по зебрі ходи, щоб здоров'я своє зберегти.
Так, дивимось наступну картинку, яку нам приніс їжачок. Лисичка праску увімкнула і про неї геть забула. Поспішай скоріш, лисице, вже димить твоя спідниця. Що ми, дітки, маємо знати?
Нельзя оставлять утюг на вещах.
Так, вам, діткам, взагалі не можна ним ще користуватися. Вімкненою праску не можна залишати, тому що що може трапитись?
Дым пойти.
Так, може трапитись пожежа.
И
Так, мої хороші. Від увімкненої праски. Так, добре, молодці. Аплікацію до свята вирізають жабенята. Все розкидано навкруг. Ножиці, папір, голки. Мабуть, не знають жабенята, де потрібно вирізати. Зайчики, де потрібно вирізати? Потрібно малювати, вирізати тільки за столом.
Вагон.
Так, а під час вирізування ви маєте бути дуже обережні і пам'ятати про правила користування ножицями, бути дуже обачними і обережними, тому що ножицями теж можна ненароком поранитись. І обов'язково потрібно вирізати за столом. Не зашкодити, щоб зору, треба знати. Телевізор всім дивиться, забагато не годиться. Дітки, що ми маємо знати? Чи можна багато часу проводити за переглядом телевізора, телефона?
Ні.
Ні. Ні.
Ні.
Ви маєте знати, дітки, і пам'ятати, що проводити багато часу біля телевізора, біля комп'ютера, біля телефона не можна.
Ні.
А як ви думаєте, чому?
Просто глазки потом будут двояки классные.
Так, правильно, правильно, тому що це зашкодити може нашим оченяткам, нашому зору. Так, дітки? А як ви думаєте, чим можна ще зайнятися, окрім перегляду телевізора, телефона, комп'ютера? Які ще є заняття? Чим можна ще?
Игры
Що, Танюш?
На улице.
Так, правильно, гратися на вулиці. Ще?
красками. Красками.
Так, гратися іграшками ще, дітки.
Кататься на велосипеде.
Правильно, кататись на велосипеді.
На самокате, на роликах.
Так, правильно, на самокаті, на роликах, вірно. Ще можна подивитися книжечку, так, поспілкуватися.
Кататься на качели.
Пописать.
Так, пописати, вірно, можна поспілкуватися або зі своєю сестричкою, братиком, батьками, друзями.
Поиграться.
Погратися. Так, правильно, мої хороші. Молодці. Марно, вовчик, дзвониш в двері. Не відчинимо оселі. Ясно навіть козеняті, що чужим не місце в хаті. Дітки, що ми маємо пам'ятати і знати з вами?
Чужих нельзя запускать, когда мамы и папы нету.
Уже нельзя открыть.
Так, правильно, ніколи не відчиняйте двері незнайомцям. Ні за що не йдіть з незнайомцями, незважаючи на те, що вам пропонують солодощі, якісь подарунки і говорять якісь лагідні магічні слова. Ні за що не відчиняти двері незнайомцям. Про це ми маємо.
Только маме и папе можно открывать. Маме и папе только можно.
Так, так, правильно. Киця Мура захворіла і лікується сама. З'їла 7 пігулок і випила мікстуру. Але щось пішло не так.
Рубик.
Треба кликати допомогу. Киці Мурі геть погано. Дітки, чи можна самому брати ліки?
М-м.
Ні, не можна ні за що займатися самолікуванням.
Ні.
Там брати самому пігулки, мікстури не можна. А якщо у вас щось болить, то потрібно обов'язково про це сказати дорослим.
Родителям. Родителям.
Так, дорослим, батькам, так, обов'язково, тому що якщо самостійно користуватися ліками, то може трапитися лихо. Це призведе до отруєння. Тому категорично забороняється діткам брати ліки.
Нельзя.
Так, не може. Захотілось зайченятку одного разу чаєм посмакувати. Взяв сірник, запалив газ і пальчик свій обпік враз. Дітки, що ми маємо з вами знати?
Газ нельзя самим включать, только с родителями.
Так, не можна самому підпалювати газову плиту. Так, і брати сірники.
Не тут.
Ми вже про це з вами говорили, так? Тому що ви ще
Да.
Не можна трогати
маленькі.
Нельзя брать духовку, включать самому.
Так, не можна, тому що це може призвести до пожежі. Або ось так, як зайчик, він опік свій пальчик, так, тому що він сам взяв сірники. А цього робити не можна було. Так, добре, мої хороші. Ведмежатка вчила мама. До розеток ти не лізь. Не послухалось малятко, струмом обпекло його. Дітки, ви маєте пам'ятати, що ні за що, ні в якому разі не можна лізти до розеток, засовувати туди якісь металеві предмети чи пальчики.
Пальцы.
Не можна гратися з оголеними електричними дротами, розбирати якісь електричні прилади, тому що це може призвести до травмування.
До беды.
Так, до біди, правильно. Ось така проста наука. І щоб не трапилось біди, всі ви добре пам'ятайте, безпеки правила завжди. Ось таке цікаве заняття сьогодні ми провели разом з вами і з їжачком.
Без родителей.
І не простим їжачком, а їжачком-рятівничком. Ми сьогодні з вами про що поговорили, дітки? Про правила,
Брать без родителей.
безпеку.
правильно, про правила безпеки. Тож, дітки, будьте завжди обережні і пам'ятайте правила безпеки. Я дякую вам всім за увагу, ви в мене розумнички. Будьте всі здорові. До наступної зустрічі, мої хороші. Бувайте!
До побачення.
До побачення. До побачення.
Все, гарного дня вам, бувайте, люди.